Друзі, всім привіт! А Т Б, новий завоз, цікава велика промгрупа. Запрошую до перегляду. Шикарні пледи завезли в А Т Б. Плед, що світиться у темряві, розміри сто п'ятдесят на сто вісімдесят сантиметрів. Є різні кольори: рожевий, блакитний, сірий, синій в асортименті, різні малюнки, триста дев'яносто дев'ять гривень. Устілка двошарова, демісезонна. Розміри різні, чотирнадцять дев'яносто. Косметичка в асортименті, різні кольори, рожевий, сірий, чорний, розміри вісімнадцять на тринадцять на дев'ять сантиметрів, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Термоковдра, розміри сто шістдесят на двісті десять сантиметрів, двадцять дев'ять дев'яносто. Комплект зимової чоловічої натільної білизни. Є різні розміри: М, Л, Ікс Ел, різні кольори, сірий, рожевий, чорний, двісті шістдесят дев'ять гривень. Рукавички в'язані з візерунком, різні кольори, сімдесят дев'ять дев'яносто. Рукавички дитячі в'язані, великий вибір, різні кольори, різні малюнки, сорок дев'ять дев'яносто. Шапка снуд. Коричневий, чорний, сірий колір, сто дев'ять гривень. Шкарпетки чоловічі, жіночі, демісезонні, фантазійні. На Хеллоуін розміри двадцять три двадцять дев'ять, сорок чотири дев'яносто. Подушка Вілтекс, розміри п'ятдесят на сімдесят, з додаванням вовни, чохол мікрофібра, склад сто відсотків поліестер, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Термосумка Ланчбокс, розміри двісті п'ятдесят на двісті на вісімдесят міліметрів, різні кольори, сімдесят дев'ять дев'яносто. Класнюча шапка дитяча зимова з помпонами, з мордочками, сірий, чорний колір. Дуже м'якенька, тепленька, сто тридцять дев'ять гривень.
Зимові шкарпетки, підслідники, жіночі, утеплені, різні малюнки, різні кольори, шістдесят дев'ять дев'яносто. По акції штани чоловічі на флісі, сірий, чорний колір на манжетах внизу, з карманами. Бачила тільки розмір Ельку, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Труси жіночі, батали, бежевий, рожевий, чорний, блакитний колір з малюнком сімдесят дев'ять дев'яносто. Соковижималка, скло, пластик, багер для цитрусів триста мілілітрів, синій, зелений колір сорок чотири дев'яносто. Сковорода алюмінієва для млинців двадцять два сантиметра з антипригарним покриттям сто дев'яносто дев'ять. Сковорода Ментар алюмінієва двадцять вісім сантиметрів з антипригарним покриттям, коричневий колір триста тридцять дев'ять. Ніж кухонний Вінер на блістері дев'яносто дев'ять дев'яносто. По знижці чайник мальований два з половиною літра, білий колір з малюнком триста шістдесят дев'ять гривень. Форма для випікання термісіл жароміцного скла, овальна, на два літра двісті шістдесят дев'ять гривень.
Набір ємності призма для сипучих продуктів два, півтора, один літр, три штуки. Різні кольори дев'яносто дев'ять дев'яносто за набор. Ємність для сипучих продуктів об'єм один і вісім літрів шістдесят дев'ять дев'яносто. Є більшого об'єму два з половиною літра сімдесят чотири дев'яносто. Набір круглих контейнерів в наборі три штуки сто, двісті п'ятдесят, п'ятсот мілілітрів з кришками дев'яносто дев'ять дев'яносто. Шикарний набір склянок для віскі. Кристаліт, Богемія, триста сорок мілілітрів об'єм, в наборі дві штуки двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Піала керамічна у вигляді фрукта, банани, яблучка, зелений, рожевий, жовтий колір п'ятдесят чотири дев'яносто. По знижці тридцять відсотків пульверизатор триста мілілітрів. Різні кольори: зелений, фіолетовий, жовтий в коробочці шістдесят дев'ять дев'яносто. Чашка з подвійними стінками в коробочці двісті сімдесят мілілітрів об'єм, з мордочкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Тарілка блюда, глибокий люмінарк, Ріенстайм, діаметр двадцять один сантиметр, білий, чорний, блакитний колір дев'яносто дев'ять дев'яносто. Набір металевих вішалок з П В Х покриттям десять штук в наборі. Блакитний, рожевий колір шістдесят дев'ять дев'яносто. Ножиці садові, поворотні, великі, на блістері двісті дев'яносто дев'ять. Пазл Додо Гаррі Поттер триста п'ятдесят елементів сто дев'ятнадцять гривень. Книга, серія таблиці і схеми, алгебра сьомий одинадцятий класи, сучасний український, в таблицях і схемах правопис.
Фізика у таблицях, геометрія, англійський сімдесят чотири дев'яносто. Книга серія казки та теплі історії. Які, Акі-Які, Ака-Я, чаювання велетня. Цікаві казки двісті двадцять дев'ять гривень. Книга серія легка та зрозуміла. Тренуємося, індивідуальні роботи, українська мова, математика, третій клас, перший та четвертий, тридцять дев'ять дев'яносто. Книга серія Маленькі українознавці, Старовинна Україна, Моя рідна Україна в асортименті сімдесят чотири дев'яносто. Книга серія Книга з наліпками тридцять багаторазових наліпок в асортименті різні тваринки тридцять чотири дев'яносто. Книга серія Творча майстерня з наліпками. Краб і його друзі тридцять сім наліпок, прописи, лабіринт, метелик і його друзі, єнот і його друзі тридцять дев'ять дев'яносто. Розфарбовка шістнадцять аркушів, розміри двісті десять на двісті дев'яносто сім міліметрів тридцять дев'ять дев'яносто. Гра розвиваюча дошка з маркером шістдесят дев'ять дев'яносто. Навчальні картки, серія Вчимося та граємо. В асортименті тварини їх родини, овочі та фрукти, транспорт сто п'ятдесят дев'ять гривень набор. Лялька Golden Gala в коробці чотириста двадцять п'ять гривень.
Гра розвиваюча пазли, вкладинки, різні малюнки вісімдесят дев'ять дев'яносто. Цікава іграшка дитяча м'яка, в подарунковій коробочці. Є різні кольори сто дев'яносто дев'ять. Набір іграшок дитячих, антистрес, лапша, в наборі п'ять штук різнокольорових сімдесят дев'ять дев'яносто. Іграшка Трансбот, Лінгвазоу на блістері сто шістдесят дев'ять. Іграшка дитяча, запуск ракети шістдесят два дев'яносто. Набір іграшковий, дикі тварини, що зростає у воді шістдесят дев'ять дев'яносто. Іграшка Монстр Гум, Фан Кафе Таба сто дев'ять гривень. Іграшка брелок м'яка, зайчик з довгими вухами, різні кольори сімдесят дев'ять дев'яносто. Класнючі капці жіночі кімнатні, зимові, закриті, пухнасті, з декором, колір біло-чорний, різні розміри в асортименті, є чорно-білі, двісті сімдесят дев'ять гривень. Капці дитячі кімнатні, закриті, біло-рожевий колір, тепленькі, м'якенькі, барашка, є в зеленому кольорі, різні розміри сто дев'яносто дев'ять. Кросівки чоловічі високі, біла подошва, коричневий, чорний колір, розміри різні шістсот дев'яносто дев'ять гривень.
Кросівки демісезонні, чорний колір, розміри тридцять вісім сорок чотири, MyFet п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Набір наклеєк, стрічок протиковзаючих для гладких поверхонь в наборі п'ять штук шістдесят чотири дев'яносто. Стрижні клеєві в наборі дванадцять штук тридцять дев'ять дев'яносто. Міні-ю ес бі пилосос для клавіатури комп'ютера, чорний, жовтий колір шістдесят дев'ять дев'яносто. Органайзер для таблеток на три відділення, коробочці сімдесят дев'ять дев'яносто. Лед-лампа настільна акумуляторна двісті двадцять дев'ять. По знижці набір по догляду за волоссям, фортези, шампунь плюс маска сто сорок дев'ять гривень. Значок закатний, діаметр сорок чотири міліметри, метал, плівка П В Х, папір крейдований з кольоровим друком тридцять два дев'яносто. Електрокружка автомобільна дванадцять ват чотириста мілілітрів сто сімдесят дев'ять. Викрутка Т-подібна з комплектом біт та головок двадцять один в одному сімдесят чотири дев'яносто. Знижка сорок два відсотки, миша комп'ютерна, бездротова, червоний колір на блістері сто сорок дев'ять. Скрибок водозгін тридцять шість дев'яносто. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою, напишіть коментар, це важливо. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, миру. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.